Озирніться навколо. Погляньте на світ, що розкинувся перед вами. Усе, що ви бачите, є результатом незлічених взаємодій, від найдрібніших частинок, що танцюють у хаотичному русі, космічного танцю сил і частинок, що розгортається у величних масштабах галактик і туманностей. Це симфонія енергії та матерії. Всесвіт – це не чистий хаос чи досконалий порядок. Він не є ні повністю передбачуваним, ні абсолютно випадковим. Він процвітає в зоні корисної складності, де взаємодія створює дивовижні та несподівані результати. Від зірок, що палають у безмежному космосі, до живих клітин, що утворюють основу всього живого, існування залежить від динамічної взаємодії сил, що постійно штовхають і тягнуть, створюючи баланс. Після Великого вибуху, коли все почалося, лише коли все охололо і сили диференціювалися, виникла структура, з хаосу постав порядок. Це напруження, енергія, що розштовхує, гравітація, що притягує, це вічна боротьба. Створює все, що ми знаємо, все, що ми бачимо, і все, чим ми є. Той самий принцип формує екосистеми, не випадкові скупчення, а мережі взаємозалежності, де кожен елемент відіграє свою роль. Життя процвітає через мережі ролей, де хижаки полюють, а запилювачі переносять життя від стародавніх порід, що зберігають історію часу, до енергії сонця, що дарує життя. Ніщо не є по-справжньому самотнім. Все пов'язане, кожен атом, кожен промінь світла, кожен подих вітру є частиною величезної мережі зв'язків, що пронизує весь Всесвіт. Щоб зрозуміти життя, ми повинні цінувати цю постійно мінливу мережу, її складність і красу, справжній двигун творіння, що ніколи не зупиняється. Let's embark on a journey of imagination. Уявіть чотири основні поведінки, чотири фундаментальні сили, що лежать в основі всього сущого. Think of them as the very building blocks of existence, the cornerstones upon which reality is constructed, що формують усе. These behaviors dictate the formation of the universe, the intricate dance of cosmic structures, and the interconnectedness of everything within it. They are the architects of reality. А. Це стабільність, якір, the unwavering force that provides a solid foundation, як гора або кристалічна решітка. It's the steadfastness of a mountain peak, the ordered arrangement of a crystal lattice, a testament to enduring structure. Б. Це енергія, сила змін. The dynamic force that drives transformation and fuels movement, як вогонь або удар блискавки. It's the raw power of fire, the sudden burst of a lightning strike, the electrifying energy that courses through everything. Це зв'язок, гнучкий зв'язок, the flexible bond that unites and interlinks. Як вода, що тече. It's the fluidity of flowing water, the continuous current of a river, the force that binds disparate elements together. Або повітря, що переносить звук. It's the invisible carrier of sound, the wind that whispers secrets through the trees, the breath of life itself.
Г – це самоорганізація, виникаюча складність, the spontaneous order that arises from simple interactions, що сплітає інші в живі системи. It's the force that weaves these elements into intricate biological networks, creating the vibrant tapestry of life. Разом ці принципи створюють основу, a fundamental framework upon which everything is built. Рух, зв'язок і творчість Всесвіту. They are the driving forces behind cosmic movement, the essence of universal creativity, and the celestial dance of motion. Життя виникає, коли всі чотири взаємодіють, a symphony of elements harmonizing to spark existence, будуючи складні адаптивні структури. They collaborate to construct complex adaptive systems, weaving intricate patterns of life. Ця модель показує, як прості правила поєднуються. This model unveils the power of simple rules converging, утворюючи захоплюючу складність. They give rise to fascinating complexity, intricate patterns, and the profound beauty that surrounds us. Що, якщо ми віддаємо перевагу одній поведінці над іншими, наслідує руйнування. Всесвіт чистої енергії, Б. Це хаос, ніщо не виживає. Без стабільності форма розпадається, межі зникають і сенс втрачається. Надмірне спрощення вбиває навчання та зростання, легкі відповіді припиняють цікавість. Справжнє розуміння приходить від боротьби зі складністю та невизначеністю. Багатство життя знаходиться в його деталях, а не в досконалій простоті. Світ, зроблений простим, це світ без життя, сенсу чи дива. У природі, як і в житті, межі та кордони часто сприймаються як обмеження. Але насправді, вігини, межі та кордони – це не недоліки. Навпаки, вони роблять життя можливим, визначаючи простір для розвитку та взаємодії. Відмінності керують усіма процесами, створюючи різноманітність, необхідну для адаптації та еволюції. Тепло тече, переносячи енергію та стимулюючи зміни. Гравітація тягне, формуючи ландшафти та визначаючи рух. Життя виникає, проростаючи крізь перешкоди та знаходячи шлях до світла. Кордони захищають і живлять, створюючи безпечні зони для зростання та розвитку. Подумайте про те, як клітинні мембрани або наша атмосфера оберігають нас від зовнішніх загроз. Життя процвітає в зоні корисної складності, де виклики стимулюють інновації та адаптацію. Це баланс між хаосом і порядком, де випадковість зустрічається зі структурою. Виклики тут можна подолати, і саме в процесі подолання ми знаходимо силу. Зусилля призводять до зростання як фізичного, так і духовного. Майстерність і радість приходять від навігації цим простором, від здатності орієнтуватися в невизначеності. Це досягається, а не від легкості чи неможливості, а від наполегливості та навчання. Всесвіт віддає перевагу цікавому, а не передбачуваному. Стабільності, яка дозволяє розвиватися.
Енергії, що рухає все вперед, зв'язку та організації в рівновазі, що підтримує життя. Жити – це прийняти цей танець, дозволити собі бути частиною більшого. Знаходячи сенс у складності, ми відкриваємо красу та потенціал, які нас оточують.